Вітаю всіх у студії малювання для маленьких. Сьогодні ми з вами будемо малювати пейзаж. Для цього ми вибираємо смужку горизонту. Вона повинна бути або посередині листа, або нижче середини листа. Далі ми малюємо фон для неба. Я її небо роблю блакитним кольором, це біла та синя фарба. Ви вже знаєте, як її робити. Малюємо великим пензликом. Так, ось небо готове. А далі ми з вами зробимо фон для трави. Я беру теж плаский пензлик, але трішки меншого розміру. І буду брати зелену, трішки жовтої фарби. І ось такими мазочками попримакую. Не треба дуже темно робити, бо це ж тільки фон. Тому зелену набираємо, жовту беремо і примакуємо. Фарба не повинна бути рівно накладена мазочками, бо це ж у нас травка. Фон для трави. Так, ось у нас ми лист і затонували. Я хочу, щоб на моєму малюнку було сонечко. Тому я зразу його до того, як я буду малювати дерева, я намалюю сонечко. Воно в мене буде десь в цьому місці. Ось так. І я вам вже розповідала, що сонечко, щоб воно не було таким прям дуже-дуже жовтим, краще його ще і білим висвітлити. Ось. І, мабуть, я ще зроблю хмаринки білим кольором. Я буду робити хмаринки за допомогою ватної палички, але якщо ви хочете, це можна зробити і пензликом.
Чому я роблю спочатку хмаринки? Тому що потім, коли ми будемо малювати дерева, вони можуть частково закривати і сонечко, і хмаринки. Ну ось, тепер намалюємо дерева, які у нас дуже-дуже далеко. А якщо вони далеко, то ми їх будемо бачити маленькими. Запам'ятайте, що все, що дуже від нас віддаляється, воно стає темнішою, тому я зелену змішую з синім, щоб колір був холодний, холодний. І додам ще трішечки білого, щоб він не був насичений. І ось так можна ще додати зеленого і синього примакую якусь форму дерев вдалині. Не обов'язково, щоб вони були рівненькими. Не бійтесь додавати синього, бо це дерева вдалині, а все, що від нас віддаляється, воно повинно бути холодних відтінків. Ось так. Особливо знизу можна синього додавати. Ну, ось приблизно ось такі дерева вдалині. Це не кущі, це дерева. Взагалі-то стовбур ми не будемо бачити. Ну, якщо вам дуже-дуже захочеться, то можна дуже тоненьким пензликом підмалювати такі тоненькі-тоненькі лінії, начебто це у нас там видні стовбури дерев. Взагалі-то, звісно, ми не можемо бачити, але ну, іноді ось так можна зробити. Це дерева, які від нас віддалені дуже-дуже далеко. Ну, а тепер намалюємо дерева, які до нас наближені, тобто вони будуть у нас на першому плані. Я почну з того, що спочатку зроблю крону. На попередньому уроці ми вже малювали крони дерев. І ось у мене буде одне з дерев таких ось крона. Бачите, я закриваю хмаринку цією кроною.
Ось так. Додам трішечки синього в деяких місцях, щоб дерево у нас стало, крона дерева, вірніше, більш такою об'ємною. Ну і можна сюди трішки жовтого додати. І тепер ми можемо промалювати стовбур, домалювати сюди. Ось так. Пам'ятаєте, щоб дерево виглядало трішки, стовбур дерева об'ємним, ми можемо додати синього кольору з одної сторони. Так, ну ось тут ще я зроблю одне дерево. Його я зроблю трішки інакше, воно в мене буде ось таким. Теж синього додам. Воно буде більш таким розкритим. Так, і теж зроблю ось так спочатку світло-зеленим мазочки. Якщо хочете, це ви можете робити пензликом. Потім зеленого додам і трішечки синього, щоб крона стала об'ємною. Ось, до речі, можна і цьому дереву теж додати ще, зробити крону більш таку. Так, мені подобається. Ну, давайте ще одне дерево домалюємо. Воно у нас буде трішки далі, ось тут, на середньому плані. Бачите, якщо оці два дерева у нас майже на першому плані, можна ще ось так стовбур нижче опустити, то оце дерево у нас далі росте, бачите? Ось. Так. Ну і додамо ж сюди теж крону.
Якщо ви передивитесь попереднє відео, там в мене є ролик, де ми вчимося малювати дерева. Подивіться, буде цікаво, тоді спробуйте. Мабуть, я сюди ще жовтенького добавлю. Бачите, я не боюся додавати, накладати один колір на інший. Так, а тепер, дивіться, у нас ось сонечко, тому від кожного дерева буде падати тінь. І ось ми ось так візьмемо сонечко ось для цього, відносно цього дерева прямо, тому і тінь піде ось так сюди. Від це дерево, відносно сонечка, тінь буде падати сюди. Ось так. І от це дерево теж тінь буде падати сюди. Ну і тепер можна промальовувати якусь травичку. Це ми теж з вами вже вчилися робити. Можете не бійтесь додавати в зелений колір синій. Буде тільки цікавий більш відтіночок. Вдалині травичку ми можемо не показувати. Ну і якщо вам хочеться, то ви можете намалювати і квіти. Вони у вас можуть бути різних відтінків. Ось у мене вони на першому плані ось такі. Ну, вдалині це маленькі крапочки. Можна додати і більш яскравий, якщо є бажання. Не тільки білий, а ще можуть бути будь-яких відтіночків. І вдалині такі маленькі-маленькі крапочки. О, дивіться, якщо є бажання, тоненьким пензликом можна намалювати дуже високо, що десь там якась пташка летить.
Дуже багато я водички взяла. Вийшло так, пляма якась. Ну, ми її приберемо. І на цьому місці зараз хмаринка в мене з'явиться. Тому і ви не бійтесь, якщо щось вийшло не зовсім так, як вам хотілося, гуаш фарба така, що перекриває один шар іншим. Ось тут у мене буде ось така хмаринка. Бо пташка вийшла дуже-дуже велика. Мені не сподобалась. Буде хмаринка. Добре. На цьому ми наш урок закінчуємо. Спробуйте і ви намалювати. Якщо сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. До зустрічі!